В Третій світовій війні ми, як українці, живемо, якщо з чотирнадцятого року так ще в легкій формі, то з двадцять другого року ми живемо в ній постійно. Нас вбивають. Тому Зеленський те, що сказав, що Путін не може довіряти, він дуже м'яко сказав. Ми вважаємо і знаємо, що йому не просто не може довіряти, їх треба знищити як імперію.
Не ми граємося, не Україна грається з Третьою світовою війною. Ні. Насправді, ну, ми ж розуміємо, що Україна, ну, більше схожа на те, що нас використовують в цій грі як якусь розмінну монету. Але ми вистоїмо однозначно, ми впораємося з допомогою чи ні, але ми впораємося, бо в нас нація дуже сильних духом людей.
Думаю, що Трамп вже зрозумів, що Зеленський – це той президент, який е, просто так не здасться, і е, ну, він не такий простий, як здається.
Не можна довіряти ні Трампу, ні Путіну, <laughs> а от нашому президенту так, однозначно.
Нікому.
<laughs>
Я думаю, что Трамп, наверное, человек, который не слышит никого, кроме себя. Наверное, так. И больше никого слышать не хочет.
Я искренне считаю, что это действительно могло, было, э, могло быть более дипломатичнее, но с человеческой точки зрения я понимаю Зеленского, потому что э, то, что, в принципе, в каком тоне пошел диалог с Трампом и Венсом, все к этому шло. Да, можно было бы дипломатичней, но есть что есть, будем дальше разгребаться, с Европой будем дружить. Надеюсь, с США тоже будем в хороших отношениях.
Ну, вже як буде, вже як буде. Можливо, будуть тісніші зв'язки з Європою, але я все-таки не скидав би нашого союзника з рахунків, а саме США.
Вот это самая болезненная часть, то, что этот договор не был подписан, потому что терять такого ценного союзника, как США, очень глупо. Какие бы отношения ни были, если бы это соглашение было подписано, я считаю, что все вот эти слова остались бы словами. И действия э, в виде там этого договора и участие США в работе по минералам Украины более стабилизировали бы эти, эти отношения. Это очень страшно.
Ми, ми, напевно, засмучені цим рішенням, тому що ми очікували, що буде якийсь позитивний результат від е, цієї зустрічі.
Я думаю, що поки що це все дуже на емоціях все, і це ще не остаточний варіант, тому що, враховуючи те, наскільки е, мобільний і емоційний, е, ем- мобільна емоційна людина Трамп, ще дуже багато може бути різних варіантів, і тому, на мою думку, робити висновки остаточні ще зарано. Ще це не кінець. Ми ще, як то кажуть, to be continued. Е, Життя йде, президенти змінюються, і, відповідно, і політичні курси, рішення теж змінюються. Так що це все, все ще дуже. Нас чекають дуже динамічні часи, дуже цікаві і дуже такий, скажімо так, яскравий калейдоскоп подій, за яким, можливо, ми навіть протягом одного і того самого дня не будемо встигати за зміною. Зранку буде одна ситуація, а ввечері буде зовсім інша. Але я сподіваюся, що все буде на краще і все-таки здоровий глузд переможе.